Усім привітулі, приїхав компік один, і там у нас ось така біленька, гарненька Nvidia G T X десять шістдесят на три гігабайта. І це у свій час була дуже популярна відеокарточка, можна сказати, народна, така як десять п'ятдесят Ti. Дуже класна карточка була, навіть зараз у неї вигляд взагалі симпатичний. Засуну її в свій комп'ютер, протестуємо її в кілька сучасних іграх, подивимося, чи можна на ній зараз щось таке побавитись. І просто забігаючи наперед, три гігабайта зараз це, можна сказати, просто ні про що. Да навіть чотири гігабайти, скажімо, це є дуже мало, тільки для якихось онлайн-проєктів підійде, а тут всього три гігабайта. Але подивимося, на що вона спроможна в двадцять п'ятому році. Baldur's Gate три, Full H D розширення, високе налаштування графіки, і гра видає близько тридцяти-сорока еф пі ес, але це в найскладнішій, скажімо, місцевості на карті, це є в місті, поза містом у нас буде приблизно навіть шістдесят кадрів.
Weapon. What are you hiding? Gortash this, Gortash that.
Nothing.
Nothing but the dead
I assume your kin are just as misguided as you are.
For real.
В новий Stalker, на жаль, не поіграти ніяк на Full H D розширення з еф ес ар на швидку дію ми получаємо десять-п'ятнадцять кадрів і грати неможливо. Людина-павук два, яка недавно вийшла, Full H D розширення без еф ес ар, просто Full H D низьке налаштування графіки, ми получаємо близько тридцяти кадрів з просадками, місцями кадрів є більше, в принципі, поіграти можна, якщо в-, увімкнути еф ес ар, то еф пі ес буде ще трошки більший.
Terrorizing a neighborhood in Queens. A witness on site reports he moved like something out of a nightmare. Ugh, listen, the, the hunters are bad. No joke. But a possessed Spider-Man? That's nuclear no good. A- and worse, the other Spider-Man, nowhere to be found. The comments are open, folks. Let us know what you know. Any sightings of the younger Spider-Man, let me have him.
Кіберпанк Full H D розширення, низьке налаштування графіки, почуває себе доволі таки взагалі круто, получаємо п'ятдесят еф пі ес, що є непогано, можна на якісь там налаштування трошки збільшити, поставити еф ес ар і можна добитися навіть шістдесят кадрів.
Новий Dragon Age, Full H D розширення, низьке налаштування графіки. На початку, здається, непогано, є тридцять кадрів майже, але пізніше, як заходиш в якусь таку локацію, F P S просідає просто там до п'ятнадцяти, місцями навіть до десяти кадрів. Ну і грати таки, чесно кажучи, важкувато, але можливо якось.
Oh, just. You got it.
Новий Kingdom Come два є дуже класно оптимізований, на Full H D низьких налаштуваннях графіках можна отримати близько п'ятдесят F P S, і навіть на низьких налаштуваннях ігра виглядає доволі красиво.
Die, you swine! Now you're finished! Got him!
Arena Breakout, Full H D розширення, низьке налаштування графіки, в ігрі получаємо тридцять п'ять сорок п'ять кадрів. В принципі, бавитися можна, але для такого динамічного шутера F P S трошечки замало. Поставивши F S R на швидкодію, ми получаємо майже до шістдесяти кадрів. Тепер грати набагато комфортніше і можна навіть тащити без проблем. Для сучасних ігор, звісно, десять шістдесят на три гігабайта не підходить. Купляти трьохгігабайтну версію взагалі сенсу немає. Її можна купити близько за дві тисячі гривень, але це краще, якщо її купляти, це придивлятись, звісно ж таки, на шестигігабайтну версію, яку можна знайти там на триста-чотириста гривень дорожче. Плюс цієї карточки, що у неї зазвичай шість пін, потужного блоку живлення їй не потрібно, вона споживає небагато, в принципі, за свій бюджет непогана відеокарта. Що ж, на цьому будемо завершувати. Всім дякую за активність, за перегляд, до наступних зустрічей, усім папулічки, па-па.